Чому листоноші особисто в руки не повідомляють про повістку?
Це одна із проблем, яка за собою, ну, листоноші просто не усвідомлюють, які наслідки можуть за собою понести те, що вони не вручили оцей корінець про те, що чоловіка чекає повістка на пошті. Особисто в мене в практиці були ситуації, коли корінець отримували вже після того, як повістка повернулася в територіальний центр комплектування. І в рамках територіального центру комплектування вони розуміють це як неявку за повісткою, і це штраф 17 тисяч гривень. А військовозобов'язаного можуть бути підстави для відстрочки, він може бути взагалі там виключений колись з військового обліку. Це вимагає того, що людині потрібно йти, або якщо вже там штраф накладений, оскаржувати, доводити, що от він не буде сплачувати цілком обґрунтовано ті великі суми коштів. Тому тут питання до поштарів, і це більш таке, що їм потрібно, ну, як зі сторони держави, їх потрібно готувати, пояснювати, що не можна просто ой, там завалявся корінець, я його закину через 3 дні.
Корінець.
Ні, там великі наслідки і на великі суми. Тому і питання до поштарів, так.